Друзі, всім привіт! З вами я, LeGo cannonS WaR, і сьогодні у нас буде огляд моєї саморобки по В'єтнаму. Також це новий формат відео, бо я зараз вам розповідаю, а не просто показую фото. Тому давайте починати. Ось. Перше, що ви побачили, це чорна обводка по кругу саморобки. Ось вона всюди. Така чорненька. Ось. Так, тут у нас джунглі, в них сидять американці. Ось один, ось другий. Тут у нас є пастка, бо у В'єтнамі у війну, типу, вони робили для американців всякі пастки і приховували їх травою та листям. Ось так. І, типу, американець не бачить і наступає. Також ось це не то, що не вистачило деталь, а це так заплановано. Це в термітниках вони робили, типу, вентиляцію, щоб дихати, і приховували їх в термітниках, щоб американці не змогли знайти. Ось. Тут ми бачимо річечку, типу як три острівця таких. Ну, це джунглі. Ось так. Тут бамбук росте, пальми. Ось одна, ось друга. Ось. Також ви бачите тунелі, славнозвісні тунелі, по яким лазили в'єтнамці і ховались від американців. Ось ще один. Ось він. І тут є типу люк. Вони дуже їх приховували, щоб ніхто не зміг зайти. І вони робили їх вузькими, щоб міг пройти тільки, ну, пролізти тільки в'єтнамець. Ось такий. До фігурок перейдемо згодом. Так. Ось така у нас річечка, є крокодил. Той, що мені був попався в посилки від підписника. Ось такий оригінальний крокодил, який тут пожирає американців. Ось. Тут у нас джунглі, всякі деревця та кущі. Американці сидять. Пастка, ну, якось так. Ось така у мене вийшла діорама. Якщо вам сподобалось, то пишіть коментарі. Але зараз я з вами не прощаюся, ще покажу вам ну, мініфігурок. Почнімо з в'єтнамця. Ось такий в'єтнамець з РПГ-7. Ось такий, з таким капелюхом. Ось.
Ось такий в'єтнамець. Він, типу, вже підстрелений трішки. Але ось такий. Ось такий в'єтнамець. Далі у нас йдуть американці. Ось такий перший американець з таким принтом. Ось. Типу, такі штани. Бамбук впав. Ось такі штани, тут типу рація. Така каска. Ось. У мене був другий торс на В'єтнам, бо, типу, цих штанів був свій торс на Нормандію. Але я змінив, бо такий більше підходить. Ось такий американець. Далі у нас йде другий, такий темношкірий. Такий американець з портфелем, з такою каскою. Ось такий. І далі ще один. Це той, що був у пащі крокодила. Ось такий з таким капелюхом, з позначками всякими. Штани такі. І торск. Такий самий, як і у цього. Ось такий у нас був огляд моєї діорами або саморобки на тему ну, по В'єтнаму. Ось. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А з вами був я, LeGo cannonS WaR, і всім па-па!